Шановні друзі, колектив БойкоТВ щиро вітає вас з новорічними святами.
Новорічні свята є улюбленими для кожного з нас з дитинства, тому що вони наповнені світлом, дивом і надією.
Бажаємо у новому році, щоб ви зробили все те, про що так давно мріяли.
Вітаємо вас з Новим роком! Бажаємо щастя, радості і добра. Хай завжди буде над нами чисте, мирне небо.
Нехай ці свята, вісники оновлень, мрії, сподівань, принесуть вам і вашій родині добро, достаток і мир.
Нехай завжди з вами поруч будуть вірні друзі, удача та успіх.
А у домі світло та радісно від любові та добрих новин. Бажаємо вам родинного затишку, любові, достатку та благополуччя.
Бажаємо вам, щоб ви завжди цікавились нашою програмою.
І ми знову зустрінемось з вами у новому році.
З новими випусками бойківського формату.
З новими цікавими, захоплюючими подорожами по Карпатах.
З новими випусками скарбів народу.
Бережіть себе і Україну! З Новим роком!